Пан Макс питає, що скажете про гільзовану нержавійку один міліметр димоходу твердопаливного котла у внутрішній стіни з газоблоку. Я скажу вам так, друзі, що такі рішення треба взагалі було б заборонити використовувати. Якщо у вас твердопаливний котел, це каже про те, що він може працювати доволі довго. А це сажоутворення, це перегрів конструкцій. І якщо ви звернете увагу на нормативи, що там сказано? Що димові канали можуть бути лише з цегли. Ніякого газоблоку, вибачте, це є чистий бетон, він не витримує високих температур. Він для цього не розрахований. Не можна використовувати. Мало того, там питання забезпечення стійкості, міцності, на вітрове навантаження. Тому з газоблоку нормальні будівельники, вентиляційні канали, тим паче димоходи не роблять. Не роблять. І на сьогоднішній день у зв'язку з вторгненням у нас багато є фотографій руйнації і будинків після пожежі. Зверніть увагу, що якщо будинок згорів, доволі часто димохід стоїть із цегли. Він торчить. Тому питання, із чого робити димохід, пов'язане саме з тим, що під час тушіння пожежі цей вентиляційний канал не повинен впасти на тих, хто цю пожежу тушить. Це безпека людей під час екстремальної ситуації. Також це питання до міцності, стійкості, бо вітрове навантаження ніхто не відміняв. Останнім часом у нас навіть смерчі стало з'являтися в Україні, не кажучи вже про вітра, силу урагану. Е, наступне. Труба при розігріві вона збільшується в діаметрі. Тому, як мінімум, треба формувати деформаційний шов. Але чому димохід під твердопаливний котел з нержавіючої сталі один міліметр це фуфло? Тому що не існує гарної нержавійки для димоходу. Не існує, друзі. Є нержавійка, котра витримує високі температури, але не витримує кислоту. А є нержавійка, котра витримує кислоту, кислотостійка називається. Але вона не витримує високих температур. Розумієте? А коли ви опалюєте будинок твердопаливним котлом, каміном, піччю, там присутня і висока температура, і кислота. В інтернеті ви знайдете там цілий набор цієї кислоти. І якщо ви ставите нержавіючу трубу, і там утворюється соляна, соляна кислота, угольна кислота, то мені там Архаровець написав, соляна не утворюється. Ну так відкрийте, почитайте. Утворюється. І угольна кислота утворюється. Ваша нержавіюча труба перетворюється в ржавіючу.
Ржавіючу, вона така ж сама руда, вона так само буде, е, хто не розбирається, каже, вигоріла. Да не вигорає вона, вона кородує. Тому що по трубі тече конденсат, котрий захоплює оцей от дим, в результаті утворюється кислота, котра роз'їдає метал поступово. Тому нормальний димохід, я вже казав, що якщо ви орієнтуєтеся на опалювання будинку довготривале, твердопаливне, це пілети, вуголь, дерево, брикети. Ставте керамічний димохід, друзі. Гарний, нормальний димохід із нержавійки коштує стільки же, фактично стільки же, скільки і димохід з кераміки. Але при цьому з кераміки і жаростійкий, і кислотостійкий. Якщо кислотостійкий це впливає на довговічність труби, поки вона згниє, то е, жаростійкий – це коли у нас, не дай Боже, загорається сажа. В такому випадку в трубі півтори тисячі градусів і метал просто складається одразу. Тому, на, на жаль, пане Макс, рішення, котре ви запросили, не тільки порушення нормативу, а це просто небезпечно для всієї вашої родини. Тому я дуже вам раджу, друзі, все ж таки витримувати нормативи. Вони, саме ці нормативи по пожежобезпеці, вони написані людськими життями. Це не просто так. Не забувайте про це. Дякую за ваші питання, і ми йдемо далі. У мене, до речі, камінофен, це як резервне опалення, тобто я його палю там декілька разів за зиму, ну, в цю зиму трошки більше, а так, в принципі, декілька разів всього та за зиму палю, бо він у мене як резервний. І то у мене зроблено, значить, дві нержавіючі труби по півтора міліметра кожна, і закладено в димохід. І, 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 звісно, у мене теж був обмежений бюджет, я рахував кожну копійчину, але скажу вам так, що це одне із тих рішень, за котре я себе ругаю. Бо зроби я керамічний, доплати я там ці додаткові п'ятсот доларів, да, я би отримав нормальний керамічний димохід і спав би взагалі спокійно, блін, п'ятдесят років. <laughs> А так тепер е, думаєш, і коли він там прогорить, і коли він прийде в негодність, і що я буду потім робити? Кладку розбирати, щоб його поміняти. Це пісець просто. Ну, звісно, є різні технології, але питання заміни димоходу в будинку, де все зроблено, ну, ще те задоволення, розумієте? Тому все ж таки раджу вам знову ж звернути увагу на більш якісне рішення, а не на оці от блогерські приколи і ідіотизм, котрими насичений інтернет.